Перше, ми зробимо відомим прізвище кожного народного депутата, який не підтримує цей законопроект.
Віталій, а чому ще не зробили цього?
Ми чекаємо нового парламенту, я скажу відверто. У нас дуже мала, ну, мала віра, що цей парламент щось прийме.
Тобто нема сенсу.
Відверто. Нема, ну, ми ж хочемо, ну, ми зробили прізвище відомим, хто не проголосував. Кожного з них. Більше того, коли почнуться.
А де вони відомі? Кому вони відомі?
Ну, Рух чесних публікував, наприклад. Вони були на «Українській правді», вони були в усіх медіа. Але ми, ну, тобто, ми витрачатимемо сили і час на комунікацію цих прізвищ, коли почнуться вибори. І тоді, якщо хтось.
А коли почнуться вибори?
Зараз. <laughs> Тобто
Я сподіваюся, не прямо зараз, а ми щось упускаємо і не розказали про щось.
що ми ще будемо робити?
Так, Віталій.
Наступне голосування. Цей законопроект, який зараз зареєстрований і пройде комітет. Ми на першому читанні. Ми сподіваємося ще до кінця літа, до останнього парламентського тижня. І ті, хто не проходить законопроект, ми виберемо ці прізвища, виберемо найцікавіші з них, ну, керівників фракцій, заступників, і покажемо всій Україні, а чим ці товариші насправді володіють. Чого вони так бояться, щоб люди побачили? То ми все одно покажемо, чим вони володіють. Тому, друзі, краще проголосуйте. Тобто, хто не голосував і чим вони володіють. Ми цим займемось обов'язково.